Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео корисне, особливо для пасічників-початківців, в принципі, і не тільки. Сьогодні будемо проварувати заготовки для вуликів у парафіні. Що з цього вийде? Дивимось далі. Є у нас, друзі, різні заготовки, але заготовки будемо проварувати для дніщ. Ось у нас, друзі, є бокові заготовки, ось такі довгі. Потім заготовки передні, задні, тобто ось передня заготовочка під льоток та задня заготовка глуха. Ось я робив, друзі, ось будуть отакі льотки, закриватися вони будуть, тобто буде знизу ось так прибиватися прильотка, і це все буде виглядати ось так. По бокам буде 4 брусочка 35 на 35 по углам. Ну, я вам це все в процесі роботи потім все покажу. Чому, друзі, вирішив проварувати заготовки в парафіні, тому що ось на прикладі, хто бачив у сосни, наприклад, є ось така сініва на дереві, це якби там трішки деревина підпарена або ж затікала вода туди. І ось те ж саме з вільхою. Є такі деякі заготовки, що ось таке воно, тільки тут не сініва, а ось таке воно різнокольорове, там фіолетове, жовте і все таке. Тобто, як би сказати, не дуже якісна деревина. Тому якби з покраскою трішки якби мені не подобається, тому що утворюються мікротрещинки через год-два, і деревина все одно починає тягнути вологу. І якби ніякого результату ефективного не буде. Тому мною було вирішено проварити повністю всі заготовки в парафіні, потім це все зібрати і потім при зборці проварити ще раз, другий раз. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо. Для проварки, друзі, буду використовувати ось такий алюмінієвий корито, чан, не знаю, як його назвати. Він в мене вже випробуваний, проварував я в ньому свої кормушки з ДВПшні, тільки проварував уже у воскові. Цей же раз буде у нас парафін. Ось так, друзі, прив'язав до нашого димаря ось так проволокою. На всякий случай тут внизу підварив ось таку профільну трубу 40 на 20, щоб зробити трішки ширшу буржуйку, тому що буржуйка вузька для нашого корита. А так там прив'язав, щоб, не дай Бог, не впала наша корито, не перевернулось гарячим парафіном. Зараз сюди закидаємо парафін і працюємо.
Парафін у нас двох видів. Один парафін, трішки він запаху, в ньому є запах, тобто менш очищений. Другий же парафін повністю піщевий, він такий більш прозорий, такий білий. Зараз я цих два парафіна змішаю в купу і хай це все розтоплюється. Зараз запалюємо буржуйку і будемо працювати. О, друзі, ще я забув вам показати. Ось, дивіться, не менш важлива річ. Ось, друзі, ручка така непримітна, кусок рейки. І сітка, друзі, металева сітка. Це обов'язковий атрибут при проварці у парафіні дерев'яних деталів, друзі. Щоб не брати там якісь пласкогубці там, і все інше, ну, то все неудобне. А ось оця штука, друзі, нею дуже удобно вибирати заготовки. Ось, вибрали і кинули там десь в ящик або ще кудись. Ось така штукенція, друзі. Ось так, друзі, це все парафіниться. Зараз не стало у нас світла. Ось так заготовочки прижимаю. Тримаю, друзі, десь, можливо, трошки більше хвилинки, тому що деревина не дуже якісна і якщо перетримати, то буде якби розколюватись самі, буде розпиратись і коробити самі заготовки, друзі. Тому тримати довго не потрібно. Ось раз мочнув, ось так поперевертав їх, щоб пори розширити, і знову ось так занурюємо наші заготовочки і тримаємо ще трошки і будемо виймати. Зараз вам покажу, для чого мені була потрібна ось ця штука, ось ця сітка. Дивіться, друзі, ось так беремо наші одразу три заготовочки і ось так трішки навскоси тримаємо. Це все стікає в нашу посудину, типу друшляк, який вибирає вареники або ж макарони. Друзі, не повірите, залишився остання заготовка, яку я кладу зараз у парафін гарячий, і появилось світло. Кидаємо заготовочку, доварюємо. Шкода, друзі, дуже шкода, що не було світла. Ну, зараз я вам покажу заготовочки пропарафіняні, які я пропарафінив.
Ось, злиплися дві заготовочки і не стік парафін. Давайте ми ще раз закинемо. В принципі, вони вже довгенько варяться, вже можна забирати наші заготовочки. Давайте ці теж заберемо. Дуже удобно працювати ось цим ситом, друзі. Ось так підняли. Трішки під бік заготовочки, парафін чудово стікається. І те ж саме ось ці заготовочки, як жарену картошку витягуємо, чіпси. Це все стікає. І ось скільки у нас залишилось парафіну. Ну, думаю, кілограма 2 парафіну, можливо 3 у нас пішло на заготовки. Ось так, бачите, друзі, як чудово все стікає. Дуже удобно працювати. І так, давайте зараз я вам покажу, власне, самі заготовочки. Власне, ось, друзі, наші всі заготовочки. Було дуже, друзі, темно, світло виключили. В принципі, пропарафінилось дуже-дуже чудово все пройшло парафінчиком. Пробував так водичку лити, ну, все одно, що на сало лити воду. Ось теж цілий ящик, друзі. Це будуть ножки, всі торці, все чудово пройшлося. Давайте я вам покажу кілька заготовочок. Ось, друзі, власне, місцями ще бачите, де-не-де. Це, друзі, частково трішки видно сам парафін на деталі. Ну, це цей, друзі, парафін, який стікав з наших заготовочок, тому що було світла не було, темно. І якби я не бачив, чи повністю стекло, чи не стекло. Ну, так швидко працював. Ну, це нічого страшного. Головне, що наші деталі добре пропарафінились. Ось так все виглядає чудово. Це, друзі, вільха. Ось бачите, чому, бачите, яка деревина. Вона, друзі, була чуть замокла, підпарилась. Тому це бракована деревина, друзі. Таке дерево красити не можна, його потрібно тільки чимось обробляти, наприклад, парафіном, як я обробив. І тому друге життя деревині, друзі, на дніщах, можливо, подивлюся, яка фарба добре лягає на наш парафін, друзі. І ще раз, тільки вже з пульвера, щоб менший розхід був, з пульвера, друзі, покрасю, власне, потім дніще ще краскою. Заготовками я, друзі, довольний. Все чудово.
Прекрасно. На цьому я, друзі, буду закінчувати. А вам дякую за перегляд. До слідуючих відео. До зустрічі на пасіці. Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Значить, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. <laughs> І ще пилка в придачу.
І ще півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.